Доброго раночку, Ольга, репетиторка з української. Сьогодні продовжуємо розмову, яка розпочалася минулого відео, про те, що діти не хочуть робити завдання і як з цим боротися. Але сьогодні я поговорю про ті завдання, які діти не хочуть робити не вдома, бо це дійсно проблема, а на уроці. Є нудні види роботи, які діти не люблять. І от влітку, що я застосовую зараз для учнів із 3 по 6 клас, і що працює, розповім. І це ви можете застосовувати до своїх дітей, навіть якщо ви не педагог. Готова методика. А у нас 179 серія, як справжній філолог, я плутаюся в цифрах. 179 серія серіалу «Життя репетиторки», п'ятниця, 8 серпня. І сьогодні в мене надзвичайно насичений, як на канікули, робочий день, 6 робочих годин. Хоча це, звісно, квіточки. Це я готуюся так уже до кінця серпня, коли їх буде 6, і до початку вересня, коли їх буде 8 або 9. Подивимося, що буде, коли складемо разом розклад. Але повертаємося до теми. Існує така форма роботи, яку діти не люблять. Це робота з текстом. Коли в тексті нам потрібно знайти те, що ми вивчаємо. Наприклад, слова з нульовим закінченням. Наприклад, ще це може бути та будь-що. Дієслова знайти в тексті, займенники знайти в тексті. Робота потребує великої уваги, концентрації, до того ж потребує читання, а якраз у сегменті з 3 по 6 клас читання може становити труднощі, і тому діти не так охоче читають. Якщо у них існує проблема з читанням, для них це все-таки ще робота, дійсно. І ось оця робота з читанням накладається на роботу з пошуком потрібної інформації, чи то ми антоніми шукаємо, чи то ми шукаємо слова з нульовим закінченням, чи то ми шукаємо дієслова у тексті, наприклад, минулого часу. І часто ця робота не є найкращою для дітей у розумінні дітей. Що можна зробити і що я роблю, що зараз ми виконуємо і що працює. Ми не говоримо про те, що ми зараз будемо вишукувати методично в тексті щось, що пов'язане з нашим навчанням. Ні. Ми концепцію змінюємо. На початку заняття ми починаємо говорити про те, чи знає дитина, що таке ласо, чи що таке аркан. Дуже часто це незнайомі слова, і тоді дитина питає: ні, я не знаю, а що це?
Або ми звертаємося до досвіду дитини, яка ходить по гриби. Якщо вона ходить по гриби, то я запитую, чи ходиш ти по гриби, які гриби збираєш, чи була в лісі. Це залежить від вподобань, нахилів дитини, або питаю про риболовлю. Тобто підійде те, що дитині ближче, або полювання, або риболовля, або збір грибів. І от якщо полювання, ми говоримо про ласо та аркан, розповідаємо, як це відбувається, говоримо про те, що тварин ми можемо відловлювати для їхнього блага. Наприклад, от ми зараз, військова у нас тематика, можемо евакуювати тварин із зони бойових дій. Якщо я бачу, що дитина не піде у травму, якщо ми будемо це робити за дитиною. Або ми, наприклад, відловлюємо тварин для того, щоб відстежити їхній рівень здоров'я, якщо дитина хоче в майбутньому бути лікарем чи то ветеринаром. Або ми йдемо ловити рибу, якщо дитина любить ходити на риболовлю. Або ми йдемо по гриби, якщо дитина любить ходити по гриби. І ми спершу залучаємося у цю діяльність, щоб у нас пішов цей ігровий компонент. Після цього, як уже ми в ігровому компоненті, як очі горять, як ми згадали те, що ми робимо, або уявили себе оцими мисливцями, або рибалками, то тоді ми уже говоримо про наше завдання і кажемо: дивись, а зараз ми зробимо ось як. Наше завдання – зловити на аркан, або знайти і зібрати в кошик, покласти, або вловити вудочкою, і далі йде завдання. Чи ми, ковбої, наприклад, нас звуть іменник, прикметник і займенник, і нам треба вловити у степу серед слів, що там бігають, і саме іменники, прикметники і займенники на цей аркан, на це ласо. Або ми, наприклад, шукаємо слова без префіксів. У нас пруд. У пруду у нас на дошці слова плавають рибки, можна їх рибками зробити, і ми вудочку беремо і вудочкою вловлюємо лише тих, які нас влаштовують. Або у нас текст. Біля тексту ми текст адаптуємо в редакторі графічному, діти це швидко вміють робити після другої, третьої спроби. Малюємо кошика, і у цей кошик тягнемо наші грибочки, збираємо їх. І тоді неприємне завдання, якого діти дуже часто прагнуть уникнути просто так на уроці, я бачу це за прокрастинацію, як вони починають прокрастинувати, стає приємнішим. Тому На уроці більш легко ми можемо привести дитину до того, що вона виконує ті завдання, які їй неприємні. Якщо перенести це на виконання домашнього, не завжди дитина створить собі сама цю атмосферу ігрову, і тому не завжди це піде так цікаво для неї. І, звісно, хочу сказати, що це обмежується віковим сегментом, тому що потім казки вже не так активно спрацюють, і потім ця гра вже не матиме тієї мотиваційної складової через те, що дитині вже не буде так цікаво занурюватися в гру. Але ось у віці, коли ми можемо зануритися у гру, найкращий спосіб допомогти дитині виконати завдання, яке вона не хотіла б виконувати через те, що воно для неї марудне чи нудне, це якраз ось ця гра. Вона сильно дуже допомагає. І ось зараз, коли у мене є більше вільного часу, коли мозок у мене під час відпочинку працює і також у творчій площині, я вигадую ось такі моменти, які допомагають діткам навчатися із задоволенням. Тому на уроках, звісно, легше мотивувати дитину, щодо домашніх важче. На жаль, але теж, сподіваюся, можливо. Про це сьогодні хотіла з вами поговорити. Зустрінемося з вами обов'язково завтра. Підписуйтеся, долучайтеся, якщо я була корисною для вас, або якщо вам цікаво мене слухати. І до зустрічі! На все добре, гарного дня, до побачення!